Колишній архімандрит Житомирської єпархії УПЦ служить у московському монастирі. Колишній настоятель Благовіщенського собору УПЦ МП місто Коростишів Житомирської області архімандрит Іаков був помічений на днях у службі у Московському Донському монастирі. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила шеф-редакторка LB.ua Соня Кошкіна. За даними LB.ua, архімандрит Іаков має російське громадянство. У Коростишівському соборі служив з 2000 року. За попередньою інформацією, з України він виїхав 6 грудня 2022 року та повертатися не збирає. Житомирською єпархією виведений поза штат. Що цікаво, ще 4 грудня 2022 року, за повідомленням Житомирської єпархії, митрополит Іаков був нагороджений орденом святого апостола Андрія Первозваного за заслуги перед УПЦ, будівництво храмів, собору у Коростишеві, активну участь у житті Житомирської єпархії, розвиток церковно-приходського життя. Нагадаємо, наразі в Росію втекли щонайменше три високопоставлені представники УПЦ МП: митрополит Ізюмський та Куп'янський Єлисей, митрополит Роменський і Буринський Іосиф, звільнені з УПЦ МП після втечі, та архієпископ Ровеньківський і Свердловський Аркадій. Громадянство двох останніх представників УПЦ призупинено за указом президента Володимира Зеленського.